Готуємо дуже простий, мега шоколадний та просто велетенський бісквіт. Увага, без духовки. Обов'язково збережіть собі рецепт і не забудьте поділитися з друзями. Яйця з цукром збиваємо до пишної світлої маси біля десяти хвилин. Далі вводимо просіяні сухі інгредієнти, а саме какао, борошно та розпушувач у два прийоми. Перемішуємо тісто лопаткою в одному напрямку. Готове тісто дуже повітряне і швиденько його переміщаємо до чаші мультиварки. До речі, у мене мультиварка від українського бренду Rotex, і вона просто створена, щоб пекти ідеальні бісквіти. Більше того, це не просто мультиварка, але й пароварка, йогуртниця, пательня, фритюрниця, духовка і ще й має близько тридцяти автоматично налаштованих програм. Це дуже круто. А мій великий бісквіт ще мультиварка випікала на режимі випічка годину двадцять. За рахунок того, що мультиварка в процесі випікання закрита, у ній утворюється пар, який робить бісквіт просто ідеальний по текстурі. В кінці випікання даємо бісквіту повністю охолонути і ховаємо в холодильник під харчовою плівкою.